Олеже, вітаємо з перемогою. Що можете одразу сказати по цій грі проти Пумба?
Дякую. Гра була чудова. Збір у нас був поганесенький, але змогли зібратися, під'їхали люди, та й суперника небагато людей. Але настанову тренера сьогодні виконали повністю. Вийшло забити два голи та вистояти, та перемога 3 очка. Хочемо вийти в четвірку.
Сьогодні у вас не було жодного вратаря в заявці, але грав Лукашук сьогодні у воротах. І як можете сказати саме про гру Лукашука сьогодні у рамці?
Божественно, так сказати. Ну, майже не давали бити, але все, що били, я думаю, Саня справився на ура. В кінці трохи закрили, не побачив м'яча. А так, думаю, все добре. Навіть п'ятим перший раз не прийшлось виходити за весь час. Сьогодні виконали.
Ну і також треба сказати, що сьогодні кількох виконавців не вистачало, але саме провідних гравців не вистачало сьогодні армії. Як сьогодні гралося без них?
Та дуже добре, виконали настанову тренера. Тренер сьогодні без замін. Зробили йому подарунок. Сьогодні свято, день тренера. Такої Ілюхи було ще й день народження. Зробили йому двойний, такий сказати, сюрприз. Та набрали 3 очки. Гарна гра сьогодні була.
Дякую.
Все, дякую.